Вітаю на каналі Smart Expert U A, на каналі про H R сферу в Україні. Мене звати Ігор, я співвласник і C E O компанії Smart Expert U A. Сьогодні у нас з вами буде в гостях вже нам знайомі H R-експертки ем, Настя Журавель, ex-H R D бізнес-конструктор, і Анна Соловей, H R Forbes Україна. Сьогодні ми вирішили трошки розважити наших H R і дати їм трошки пограти. Умови гри будуть наступні. У вас на столі будуть лежати картки, в яких будуть H R-терміни. Наприклад, брендування роботодавця чи онбординг. Внизу будуть написані заборонені слова, які не можна пояснювати, і саме з цим кожна учасниця повинна пояснити цей термін безпосередньо іншими словами. У кожної учасниці буде одна хвилина на те, щоб це пояснити. Всього буде п'ять раундів, і безпосередньо, крім цього, будуть додаткові картки, де потрібно буде пояснити якесь H R-термінологію слова безпосередньо без слів, як у гри Крокодил. Я сподіваюся, що це буде максимально корисно і цікаво нашим H R.
Так, ну що, хто, пер, хто перший? Давай на цифра.
Давай.
Давай, Хто, хто буде е, по- пояснювати, так? Давай.
Та як хочеш.
Угу. Так, а це що значить?
Е, камінь.
Ти перша, значить, ти виграла.
Окей. Окей.
Давай. Угу.
Е, ти нажимаєш?
Угу. Тримайся з собою.
Е, коротше, штука, знаєш, як в морі, така віхер, віхер.
Угу. Це як воронка, воронка підбору.
І там е, воронка, да?
Він, воронка рекрутингу, воронка підбору.
Да, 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 в рекрутингу, да, да.
Ага.
Е, значить, е, ми е, заманюємо е, людей з вулиці, е, м, ми їх до себе, е, то есть, да, залучення, да, да, кого, кого?
Hunting, executive. Переманюємо до себе, закриваємо вакансію, залучення, підбір, залучення персоналу, залучення кандидата, залучення, залучення співробітників.
Е, персоналу ще, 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 прикметник, да, да, да.
Ага.
Вірно, е, значить, е, два слова.
Угу.
Е, в компанії вона існує, м, є бренд роботодавця, а є ще, є, молодець.
Корпоративна культура. Угу.
Е, значить, е, хто у нас в запасі?
Резервісти, резервіст, кадровий резерв.
Резерв, резерв, кадровий, да, молодець. Е, господи, прости. Е, а можна поміняти?
Давай, міняй, давай. Чотири секунди, давай.
Такі, е, ну, значить, е, ми е, в компанію е, беремо, е, тобто шукаємо, шукаємо, шукаємо таких е, модних, е, м, е, шук, ні, ш- ш- шукаємо, е, м, щоб в команду шукаємо нових людей, це значить рекрутинг, підбір, підбір кого?
Залучаємо і звільняємо. Звіль... Угу. Хіпо, хайпу, рекрутинг, підбір персоналу, підбір кандидат, підбір менеджерів, підбір топ-менеджменту,
Не персоналу, а вище, вище. Е, менеджерів, е, мен- не менеджерів, ще таких е, успішних, підбір.
підбір A-players ів,
Ні-ні-ні-ні-ні.
підбір е, е,
Підбір е, не персоналу, а кажучи, альтернатива, такі, с- синонім.
команди, С- Працівників, співробітників.
Ні. Ти успішний, успішний синонім.
Е, успішний кандидат. Ка- Успішний, я успішний спів... М, е, я успішний працівник, е, робітник, е, ні.
Талант, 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 талант. Не працівник, а ще слово, яке кажуть. Не робітник, а синонім. Підбір, та, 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 та.
М, підбір та... Оце тупняк.
Та ти знаєш це слово.
Да- Давай по буквам якось може. А ну давай друге слово.
Та, та, підбір, та, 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 талантів, талантів.
Звільнення. Підбір та залучення.
Талантів, талантів.
А, підбір талантів.
Молодець!
Аня, ти, по-моєму, народжена для цієї гри.
Раз, два, три, четыре, пять. Победитель. Вручаем награду. Бутылку в студию. Фух, я аж вспотела.
Оце, да, нервішки, ага.
Да.
Що, продовжимо, да?
Да. Просто нажимать, да?
Ага, навпаки тепер, да?
Да.
Чи ні? Навпаки, давай. Угу.
Да, я нажимаю. Все.
Давай. Угу. Е, так. Е, е, ні, це просто нереально.
Боже, мені вже страшно, що так дивишся.
Я чесно, чесно, це нереально. Е, так, м, ми підбираємо кого?
Е, співробітників, е, рекрутер, е, рекрут H R, рекрутер, кадровий, кадрове діловодство, кадровик.
Ти займаєшся ще е, цим, е, ще, ще в тебе є діловодство, яке? Ага, це перше слово, а друге слово, е, коли нам треба щось наперед. м, м, е, Перше правильне слово, а друге, е, коли я маю якийсь дій.
Кадровий запас, кадровий,
Що це таке?
кадровий запасний, кадровий резерв.
Е, ні, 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 ні. М-м. Е, значить, е, є, є, так, це перше.
Слово кадровий є, да? Ага.
Друге, е, коли ще кажуть індивідуальний розвитку, от що це за слово таке?
План, е, е, господі, що я перше казала.
Ага, ага. Е, <laughs>
Е, кадровий план розвитку.
Так, окей. Ага. Е, Що ми розміщуємо на пошукових сайтах?
Е, вакансію.
Є. Угу. Так, добре. Угу. Е, значить, в м, індивідуальному плані розвитку, е, е, так, а що там є для того, щоб е, якби, е, власне його реалізувати?
І П Р.
З чого все починається, коли ми визначаємо, які нам треба е, до розвитку? Е, щ-
Пункт, е, пункт плану розвитку.
м, угу. Е, навички іншим словом.
Soft skills, hard skills.
Е, м-м, skills іншим словом.
Е, навички.
Е, іншим ще словом.
Е, нав, боже, навчання, боже, не знаю, навички,
Е, м, значить, е, е, є м, знання і навички, є знання і...
здобуті навички, е,
М-м, А навички ще яким іншим словом? От коли кажуть, людина дуже професійна, яка вона?
е, професійна риса характеристики, блін, ну, блін. Е,
Е, значить, давай так, е, з, інш, з іншого боку, з іншого боку. Е, в школі діти що отримують?
знання,
Угу. А, а так, щоб в щоденнику подивитися?
е, оцінки, ага.
Ага, це перше слово. А друге?
Оцінка плану розвитку, оцінка компетенцій.
Ні. Є!
Уф! А я умна, я!
Та ти що, таки не пояснила ніколи.
Ти знаєш, що було перше?
А! Е, Sorry, sorry, sorry.
Вибач. Ти знаєш, що було перше? Відповідність кадрових процедур.
Та викинь його, вообще, спали, спали.
Це просто ви знущаєтесь з нас. Фух. Але ми молодці, да?
Так.
Ти взагалі пушка.
Та вообще, победа, победа, а?
Пушка, да.
Успіх. Ем, так, значить, в компанії є, наприклад, те, що ми на, на, на сайті компанії пишеться такий розділ, де ми добрі, вічливі, за доброзичливість, це значить наші е, цінності, які корпоративні, молодець.
Угу, це наші цінності. Корпоративні.
Mm-hmm. Е, господи, це те, що ти точно знаєш, тому що е, є такі, м- їх вимірюють, вимірюють.
кей пі ай.
Е, ні, ми хто з тобою? Ми хто з тобою?
Нормативи. ейч ар, ейч ар-метрики,
H R, H R, метрики, молодець вообще. Е, так, оце ти точно знаєш, чоловік, коли, наставник, синонім,
ментор,
ще молодший. На каву піти випити з тобою, англійське слово, да, молодець.
buddy. Ага.
Е, так, ми з тобою це пояснювали тільки що, наче, ні? Е, значить, mm-hmm. ти мені тільки що це слово казала недавно, тобто мій особистий план, це друге слово, е, молодець, і перш, е, не особистий, а індивідуальний, молодець.
Кадрове, кадри. План розвитку. Мій особистий план розвитку. Індивідуальний план розвитку.
Mm-hmm. Е, тобто, якщо ми хочемо перевірити працівників, проходить раз в місяць
Рев'ю, оцінка, оцінка ефективності.
е, оці, не оцінка, а ще співробітників ми як не оцінюємо. Е,
Ем,
там, наприклад, є ще, наприклад, аудит, а є ще діагностика, синонім ще.
діагностика, діагностуємо. Е,
Не, в школі, наприклад, студентам роблять, от не сесія, значить це в школі роблять.
сесія. Сесія якась. Е, залік, екзамени, екзамен.
Перед, перед ЗНО, перед ЗНО
Е, якась підготовча
для студентів це приходить, і в H R це є слово.
оцінювання.
Оцінювання це, це, це да, але синонім.
Угу.
Перевірка, тобто це не оцінювання, да.
Діагностика, аудит, ем, значить, е, е, дуже відомо, да?
Ти знаєш це слово, воно дуже відоме.
Англійське, українське.
Українське. На А починається.
Е, це атестація.
Да, молодець!
Так, коли людина виходить з компанії, ми проводимо з нею.
Offer exit interview.
Так.
Угу.
Угу. Ем, <clears throat> є от, е, значить, зараз, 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 хвилинку. Мій м, м, кандидат чи співробітник, він проходить певну дистанцію е, і е, якісь отримує здобутки.
Угу.
Е, тобто він, він що проходить при цьому, і що формує собі? Е, Окей, є дорога, як іншими словами сказала.
Шлях.
Ага, це друге слово, а перше слово, коли це сто...
Шлях розвитку. Е, індивідуальний шлях, шлях розвитку.
Ні, ні, коли це стосується саме от мого професійного досвіду, я будую свою...
Кар'єрний шлях.
Є. Угу. Окей.
Е, так, ми сьогодні про це вже трошки говорили. Культура, вона дуже сильно пов'язана з... Є внутрішній, є зовнішній він.
Угу.
Е, коли ми про себе розповідаємо, заявляємо світу, е, це ми що створюємо, над чим працюємо.
Е, особистий бренд, корпоративну культуру,
Е, ні-ні, ми... Ем, значить, е, е, часто ми хочемо це підвищити для того, щоб е, залучати кращих кандидатів, для того, щоб втримувати.
мотивація,
М-м-м. Е, Хочу роз, розвинути ці, е, е, значить, є репутація.
бенефіти якісь, ні? Да.
Угу. Як іншими словами сказати?
Е, блін, репутація, бренд, бренд, бренд розвитку, бренд персоналу.
Угу. Це перше слово. Е, а друге слово. Е, компанія, як інакше?
Бренд роботодавця.
Є, є, супер. Угу.
Ура. Все? Все?
Угу.
Чи ще у нас є хвилинка?
Якісь ніби і легкі слова, але щось. А це, а, це вже все, да? Угу. Ну, добре. Поїхали.
Е, коли багато йдуть з компанії, це два слова.
Звільнення. Це а, плинність, плинність кадрів, плинність персоналу.
Плинність кого? Молодець.
Угу.
Е, о, це моя прямо боль, боль. Е, коли ти приходиш на роботу, треба прописати твою, два слова, е, не карту, де job description, але для бухгалтерії, як називається це?
Карту посади. Job description. Offer. Посадова інструкція.
Да, молодець. Е, м, е, от е, ми беремо на роботу, наприклад, е, м, не воєнних, а м, там військ... люди, які були там на АТО, на війні, е, там з вадами слуху.
Угу.
Ми яка компанія? От у нас є що?
Ем, Відповідальність, соціальна відповідальність.
М, Ми беремо е, вс- до всіх е, верств населення. Ми с- Да, да, інклюзивність, молодець.
Інклюзивність. Ага.
Е, можна?
Давай, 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 розумію.
О, е, це, що ти казала, при, е, коли ко- людина йде е, з компанії, е, ми підпи- е, підписуємо або проводимо що?
Угу. Екзит-інтерв'ю.
Exit, тільки це м, процес. Е,
Звільнення, це може бути...
Є онбординг.
Є офбординг.
Yes, of course.
<laughs>
Е, наверно, все, да, ні?
Це, да, вже вимикали. Ага, ну добренько. Так, ну що? Так, ще скільки цих карток?
Господи.
М-м, ну давай.
Так, е, тепер я,
Угу. Ага, так, це скасуємо і почнемо по новій. Угу.
е, я нажимаю.
Да? Нажимай. Ага, давай. Так, поїхали. Угу. Е, діагностика іншими словами. Ми вже говорили, так, про це.
Пер- пер- Перевірка, аналітика, атестація.
Е, ще, ще, ще.
Е, боже, боже, боже.
Е, коли нам треба зробити H R,
Е, аналітику, перформанс.
теж на ту ж букву, на ту ж букву. Е, діагностика, але от е, е, фінансовий він ще буває.
Е, А А А. Е, аудит.
Ага, це друге слово. А перше слово, те, що стосується підбору персоналу, тільки як інакше ми кажемо, це, це тим, ще, чим ти займаєшся.
Е, рекрутинг, е, рекрут, H R, е, боже, кадровий.
Угу. Діловодство, перше слово. Ага, а тепер?
Е, боже, <laughs> що було там?
Майже, майже діагностика була перше слово.
Кадровий. Кадрова атестація.
Е, ні, ні, не, ні, не атестація була.
В смысле атестація?
Але на, але на букву А. Угу.
Е, аудит, кадрова, кадровий аудит.
Фінансовий? Це друге? Є, є, молодець, клас. Так, угу. Е, є працівники в штаті, а є ті, які працюють поза ним.
Е, аутсорс.
Е, як, як називається ця, цей вид зайнятості?
Аутсорс, аутстаф, позаштатний.
Е, е, українською, українською два слова. Е, коли люди працюють не тут, а...
А там.
<laughs> Так, та, майже, майже.
Я казала позаштатник, аутсорс, outfit.
Ага.
<laughs> Maybe.
Це топ. Е, окей, давай тоді.
Не аутсорс, ні, взагалі, ні?
Угу.
Ні.
Е, значить, е, е, не, в не, не в штаті працюють, а де? Це коли, коли вони десь там. Це як? Не тут, а десь там.
Блін, не аудит, аутстаф, аутстаф.
Ні-ні, значить,
Блін, це що я знаю.
це просто як формат зайнятості.
Неповна зайнятість, часткова зайнятість,
Е, ні, е, ближче. Е, є близько, а є, іншими словами, далеко.
далеко, е, дуже далеко.
<laughs> Коли нам треба організувати е, команди, е, яка працює.
Так. Корпоратив. Віддалено.
Є це перше слово, є е, майже друге слово.
Віддалена команда. Віддалений працівник, віддалена команда, віддалений е...
Угу. Віддалено що? Що він там робить?
робота.
О, да, да, робота, але я сказала тобі одно корінне. Але давай зарахуємо, будь ласка. Угу. Аня, ти молодець.
Можна так зробити фіналочку?
<laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, оце ще було. Сім, вісім, дев'ять.
Ну так дві.
Ні, оце я не сказала. Вісім. У мене вісім, да? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я тебе вітаю, ти виграла.
Команда.
Ти така крута. Ну що, давай, да.
Ти перший, я перший.
Показувати хочеш?
Ну, давай.
Давай показувати. Ти. Я показую, а ти?
Е, я показую, давай.
Ні? А, ти показуєш. Добре. А, тоді ти береш. Може, ти сама хочеш витягнути? Бо
О.
ти е, піднімаєшся по кар'єрним сходинкам і такий, типу, кла... а, ти топ? Ти топ-менеджер, ти підприємець, ти власник? Ти піднявся швидко по, по кар'єрі, да? Ні, ти зростаєш. А ти реально летиш, полетів кудись відпочивати, корпоратив? Корпоратив, е,
Е, поли... Назад слово.
відпочивати, відпочинок, е, відпустка. Ага.
Є, да, відпустка.
Є. Вау! <laughs> Так, добре. Угу.
Ти маленький джун, е, ідеш кудись по кар'єрним сходам, кар'єрна лестниця, кар'єрне зростання, е, кар'єрний план розвитку, е, кар'є...
Угу. Мгм.
е, одне слово,
Угу.
зростання, блін, ти ростеш, пригаєш, зрощення, е, зростати, е, зростати, вирости, виростати, блін, не знаю.
Угу. Ем. Ем.
Зростати, виростати,
Ем.
рости, розвиватися, рости.
Угу. Угу. М. М.
Ну, виростати – це прикметник, прикметник до слова, да?
М-м-м.
Ні?
М-м. Ем. М. М.
Давай далі, далі.
Ну, це тут, тут про підвищення. Ну, роз, ну, типу, це можна було б вгадувати ще сто, сто, сто років, бо ти, ну, ти в сенс вгадала, розумієш, а саме слово то...
Ну, почти.
А, давай ти, давай ти.
<clears throat> О.
Ти? Е, ти вигорів? Вигорів? Ти захворів? Лікарняний?
Да.
А, ага, ну добре. М, Угу.
Ти щось пишеш, читаєш, е- виступаєш. Ні, ні, читаєш, пишеш ближче було. Ага. Доклад якийсь, може, тебе нотовуєш нотатки, е, інтерв'ю, ти дзвониш до когось.
М-м.
Ні? Не телефон інтерв'ю, ні? Е, ноутбук, книжка, ну, книжка, читати, досьє, е, резюме. Ні? Ні, книжка ближче була. Ти вдохновляєшся, почитав, вдохновився, замотивувався. Е, типа замотивувався тільки в загальному, да?
Мгм.
Е, вдохновлення, мотива...
М. М.
Мотиваційний лист. Ні.
М-м, м-м. М.
Ти на когось сравняєшся, дивишся, хтось твій ідеал. Ти в школі, ти в школі, да. Ти учениця в школі, е, шкільна програма, школа, це будинок, інститут,
М.
аудит, аутсорс. Це чесно.
Ну, це навчання, але...
О. О.
Так, ти на мене сваришся.
Да.
Е, це конфлікт.
Да.
Угу, добре. Так, ну тут просто.
Е, співбесіда, інтерв'ю.
Угу, да, добре.
О, це ми сьогодні говорили.
Давай.
Ти такий в шоці, ти новачок, ти тільки прийшов, оцінюєш все, ти адаптуєшся, адаптація, випробувальний термін. І ти... Ем, ем, е, так, ейч ар, ем, попередній, значить, новачок, ем, і якби термін розтягнутий, да? Не адаптація, а випробувальний саме термін, так? Е, адаптація, адаптація, онбординг.
Да.
Ага, окей, окей. Угу. Угу.
Е, ти звільнення. Угу. Неужели?
Угу. Так, ми з тобою колеги. Я один працівник, співробітник, я ейч ар, ейч ар. Я говорю, я оратор, я спікер. Діалог, комунікація, комунікація. Ні, діалог. Один, одна людина, яка комунікує. Один, два, і між ними діалог, комунікація, діалог. Е, спілкування між двома. Е, але не діалог, щось схоже. Е, один, монолог. Монолог? Е, е, так. Е, монолог. Я говорю. Ем, ем, монолог. Ну, ну, ближче до монологу, так? Ні, комунікація, діалог. Комунікація. Угу. Один на один. One to one. One to one.
Да!
Ага, окей.
Так, бери.
Угу. Так. А, це вже було. Угу.
Гроші.
Угу.
Зарплата.
Угу. <laughs> Правильно.
Я люблю зарплату. Все, ми молодці.